Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні Шахтар зіграє проти Антверпена в Лізі Чемпіонів. Другий тур ЛЧ стартував, і Шахтар в виїзному матчі повинен показати свій максимум. Тому бажаємо, звісно, перемоги. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і пишіть свої прогнози на це протистояння Ліги Чемпіонів. Відразу Шахтар йде вперед, на правому фланзі Сікан прострілює на Траоре, на дальній стійці був Кащук, вибиває, щоправда, Антверпен своєї штрафної м'яч. Але Шахтар все одно м'яч забирає, зараз може бути небезпечно. Зубков, передача на Ласіну, Траоре пробиває і гол забиває Ласіна, але положення поза грою, на жаль. Антверпен розвиває свою атаку зараз на нашій половині поля, але Шахтар м'яч забирає. І, можливо, будемо конструювати вже свій випад атакувальний. Зубков віддає на Траоре, Траоре там справа відкривається, Гочелишвілі отримує передачу. Гочелишвілі включає швидкість Гочелишвілі, можна зараз прострілювати, віддає назад на Ракицьку. Ярослав Ракицький сьогодні в парі з Матвієнком грає в цьому матчі. Матвієнко, Кащук отримує пас на Траоре, передача не проходить. Антверпен старається загострювати, Єнсен пробиває, але влучає в захисників Шахтаря. Шахтар м'яч забирає, Траоре, але в підкаті тут футболісти Антверпена здорово діють. Класний пас на Зубкова. Є простір на правому фланзі, Зубков може його використати. Траоре під нього відкривається. Далі Траоре знову на Зубкова повертає. Поки що моментів у нас не дуже багато. І Шахтар, на жаль, м'яч випускає. Траоре прориває зараз захист суперника. Траоре проходить уже в штрафну, віддає на Кащука. Кащук шукає варіанти. У нас уже 35-та хвилина, а моментів у нас фактично немає. І Топалов, ну, грає як Топалов. Класно в відборі діє зараз Шахтар. Знову є можливість для розвитку атаки. Зубков знаходить Сікана. Сікан перед штрафною вже заходить туди. Гочелишвілі отримує передачу на правому фланзі. Гочелишвілі там поки що один. Немає підтримки особливої. І, звісно, що м'яч втрачається, але відразу відбираємо. Вступаємо в відбір Степаненко. Може і пробити Степаненко, і це дасть нам певного моменту в цьому матчі. Кащук, Топалов, Бондаренко. О, вже в штрафній заходить і... Що тут? Що тут Шахтар зможе придумати? Нічого. Але яка помилка голкіпера, треба добивати і забиває. Нарешті Шахтар в роздягальню. І це робить Даніла Сікан, використав помилку голкіпера і робить рахунок 0-1 на виїзді. Дуже-дуже крутий момент видався, класно запресингували і, в принципі, змогли суперника заставити помилитися. Як ви бачите, тут помилка голкіпера, і Сікан з 11-метрової відмітки вже розстрілював кіпера суперника. 0-1. Ну і все на цьому. Перший тайм завершився з рахунком 0-1 на користь Шахтаря. Поки що тайм був такий сухуватий, моментів було небагато, але одну помилку ми використали в суперника. Ну і статистика красномовна. Ну і другий тайм стартує, надіємося, що тут буде більше моментів гольових.
Розіграли наші. Ракицького хороший дальній удар, може наважитися, але віддає зараз на Сікана. Сікан далі проривається в штрафну площу. Там Делеєт проти нього якісно гра, але буде кутовий. Є навіс в штрафну на Траоре, забиваємо 0-2. Ласіна Траоре дуже здорово тут виграє боротьбу, і передача була від Кащука теж не менш якісна. І дуже впевнено, поки що Шахтар крокує по цьому матчу. Дуже добре використали кутовий і цей стандарт Шахтар. Ось тут іде навіс і Траоре виграє між двох футболістів боротьбу і в ближній кут забиває. 0-2. Поки що Антверпен нічого Шахтарю взагалі не може запропонувати, якщо чесно. Ого, яка передача п'яточкою зараз пішла на Керка. Керк віддає передачу зараз вже в штрафній площі фактично Антверпен. Можливо, тут щось і створять. Вермірен перед штрафною пробиває, Різник тягне. І тут Гочелишвілі повинен бути першим на м'ячі. Так, забирає. У нас 54-та хвилина. Гочелишвілі включає швидкість. Віддає на Зубкова. Олександр Зубков бачить тут коридорчик в Траоре. Траоре шукає підтримки. Зубков відкривається під передачу. Там непогано ще відкривався Кащук, але ось тут є простір. Траоре віддає на Зубкова і можна. Можна закінчувати зараз. Ласіна в штрафній, вже класно. Сікан отримує передачу теж. Трошки зажувалася наша атака, але вона триває. Гочелишвілі. Траоре на корпусі зараз. Степаненко. В штрафну розвернутися і пробити. І рикошет в руки голкіперу. Топалов віддає передачу на Кащука. Ой, який простір тут у Сікана для того, щоб забити. Голкіпер знову рятує свою команду. Хороші моменти в Шахтаря виникають зараз. Знову йде навіс на Траоре. Траоре знову в ближній. Просто без шансів для суперника. 0-3. І це називається до побачення. Ласіна Траоре дуже здорово виграв тут у верхове єдиноборство і розстрілював вже головою голкіпера. І знову Кащук гольова передача. Дуже класно. Це розіграно ідентичний гол і забив Ласіна Траоре і другий. Ну і рахунок уже непристойний для Антверпена. Їм треба точно розкриватися, часу вже немає. Сікан м'яч втрачає, але Ракицький підчистив. Знову є в Шахтаря простір для контратаки. Тут Олександр Зубков непогано побіг забігати. Отримав передачу, обігрався з Кащуком, Степаненко, знову Кащук, Зубков. Там і Бондаренко відкривається між лініями непогано. Зубков віддає на Гочелишвілі на правий фланг. Гочелишвілі закидає в штрафну, невдало. Знову Шахтар м'яч забирає. Вже перед штрафною суперника. Пробиває, голкіпер переводить на кутовий. Хороший удар Зубкова. Там відкладена жовта для Степаненка, до речі. Ну і заміна. В нас замість Топалова з'являється зараз, по-моєму, це Валерій Бондар, якщо я не помиляюся, саме він з'явився на футбольному полі. Зараз на таблоїді точно подивимось. Іде навіть штрафну. Удар знову виграємо єдиноборство. Тут вже Матвієнко пробивав, але вище воріт. 73-я хвилина. Шахтар не полишає надій забити четвертий. Від Антверпена фактично нічого не бачимо. Бондар дійсно вийшов зараз на фланзі, нічого собі. Рішення від Патріка Ван Леувена. Кащук, Бондаренко.
Степаненко, і цей може пробити. Віддає на Зубкова в штрафну, Зубков там бив по невидимому м'ячу. 79-та хвилина закінчилася. Шахтар йде вперед. Бондар зараз на лівому фланзі. Нічого собі, прискорюється, прокидає. Бондар втрачає м'яч, на жаль, але за рахунок контрпресингу можна забрати м'яч. Це і відбувається. І Зубков зараз можна з розвороту пробивати. Голкіпер рятує. І фіксується, по-моєму, там офсайд. Заміна в Шахтаря. Замість Сікана з'явився Дмитро Криськів на футбольному полі. Антверпен йде вперед, є навіс нашу штрафну. Шахтар поки що дуже здорово відбивається. Криськів. Зубков, Траоре. Траоре знову на Зубкова віддає. Там відкривається класно Кащук на лівому фланзі. Але Степаненко поки що не може віддати туди передачу. Ось зараз тільки дійшов пас. Вже кінець матчу. Кащук, не точна передача. Ух ти, яка проникаюча в нашу штрафну, але і тут Шахтар не дав нічого створити Антверпену. Мало того, що й в контратаку можемо вибігти. Гочолейшвілі сам проходить зараз, Зубков. 2 хвилини арбітр додає до кінця матчу. Траоре отримує передачу на правому фланзі. Гочолейшвілі відпускає далеко м'яч, але я думаю, що Шахтар спокійно м'яч тримає в себе. Можливо, ще й момент останній створить в цьому матчі. Дмитро Криськів. Хороший пас. Степаненко в штрафній. Є простір для удару. Криськів пробиває, влучав захисника. І на цьому арбітр закінчує це протистояння. 0-3 Шахтар розгромив Антверпен в нашому матчі EA Sports FC 24, друзі. Ось такий прогноз. Надіємося, що в реальному житті Шахтар зіграє не гірше, навіть попри те, що деяких футболістів не буде на футбольному полі, таких як Траоре, але, як ви бачите, він зіграв сьогодні ключову роль конкретно в даному матчі. Тому, друзі, вам дякую за перегляд. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал для того, щоб не пропускати слідучі відео і, звісно, прямі трансляції на нашому каналі. Тому всім до нових зустрічей.